Отже, дорогі друзі, другий півфінал третього туру чемпіонату України серед команд Суперліги з регбі-7 грають команди Поділля та збірна Харківської області. В попередньому півфіналі Київ переграв Кредо 22-12. Ну а зараз хто стане суперником Києва в фіналі, а хто зіграє за бронзу з Кредо, дізнаємося після цього протистояння. Давайте з збірної Харківської області розпочнемо. Щодо складу, капітан команди, 10 номер Володимир Войтов, Олександр Ломакін, 19-й, Андрій Царевський, 2-й, Михайло Троян, 30-й, Олександр Щербіна, 26-й, Богдан Кіф'єв, 9-й, 7-й Максим Підситков, 17-й Микита Почетков, 16-й Максим Ковалевський, 8-й Сергій Черняченко, Вадим Колишкін та Валерій Кочанов, наставники харківської команди. Поділля, 7-й номер Андрій Орін, він же капітан команди, Вадим Сівак перший, Мирослав Шуляк третій, Руслан Шостацький шостий, п'ятий Василь Кравчук, 11-й Дмитро Білоус, Павло Пісталюк четвертий, Сергій Приян другий, 14-й Богдан Стецун, Андрій Лещенко дев'ятий, 10-й Олексій Лещенко і Дмитро Шевчук номер 12, тренер Дмитро Мацюк. Вже спостерігаємо за другим півфіналом. Хто виграє, боротиметься за золото, хто програє, буде сперечатися із Кредо у поєдинку за бронзові нагороди цього туру, ну і загалом всього турніру. Бо Кредо має 6 очок після двох турів. Команда Харкова мала 5, але щонайменше вже 3 має, тобто 8. Кредо також 3 точно, і це 9, а там далі вже будемо дивитися. Будемо дивитися, будемо рахувати. Отже, цікаво, як будуть розгортатися події в цьому матчі. Вже одразу на початку зазнав травму гравець Поділля. Не так багато, але все ж таки вистачає сьогодні неприємних ситуацій. І потрібна заміна, одразу показують, що треба міняти гравця, що ж там відбулося. Богдан Стецун вибігає на поле.
Я сподіваюся, що все добре з гравцем, не бачу зараз, хто це саме. Номеру не бачу. Такий був серйозний контакт, зіткнення. І встає, підіймається. На щастя, підіймається. Ну, це дуже важливий гравець для команди Андрій Орін, капітан. І під оплески різних команд Андрій Орін сідає на заміну через отримання травм. Заміна відбулася, можна продовжити. Суддя в полі Борис Бовсуновський. На лініях йому допомагають Ірина Байкул та Гліб Щурик. Така бригада суддів. І Поділля атакує Шуляк. Вкрай, каже, біжи, вкрай, але тут і аут поруч. Що тут? Харків'яни, досвідчені харків'яни залишили м'яч для себе в такій ситуації, коли здавалося, що все, втрата або вилетить він в аут. І намагається, ох, як зараз зустрів свого суперника. Гравець Поділля, на щастя, там все добре з ним. Подивіться, кілька разів опинився на газоні Михайло Троян, але продовжив боротися, робитися. Олександр Щербіна. Харків'яни дуже хочуть, дуже хочуть до фіналу. Це логічно. Вихід до фіналу дозволить їм поборотися за підсумкову бронзу.
Вова, сутичку і стоять.
І що? Залишається м'яч у харків'ян. Сутичка на тому місці, де ось Борис Бовсуновський вказав. Ще раз пояснюю, Борис Бовсуновський. Дуже-дуже хочуть обидві команди виграти, тому і інколи забувають про деякі правила регбі, яких дуже багато насправді, дуже багато дрібниць.
Рахунок 0-0 досі. Другий півфінал. Дуже скоро дізнаємося всіх призерів Суперліги 25-го року. Харків'яни поки постійно з м'ячем, подивіться. Готувалися вони до цього матчу. Був у них час на це. Зараз подивимося, наскільки. Тут і фізично, і тактично треба розуміти, що хороший захист у Поділля. Як його розгойдати, якоюсь індивідуальною майстерністю, можливо. Ну і що зараз бачимо? Спокійно і все ж таки є спроба від Володимира Войтова. Капітан команди веде харківську команду до фіналу 0-5 на користь Харкова. І сам буде пробивати реалізацію. Володимир Войтов не став вигадувати велосипед. Пробиває Войтов не точно. Закручився м'яч, але трошки лівіше, ніж було потрібно. І поспішають розіграти м'яч хлопці з Хмельницького. Звичайно, вони поступаються 0-5. І їм треба щось вигадувати для того, щоб дістатися фіналу. Бо невихід до фіналу відкриває шлях до золота Києву навіть без протистояння з Поділлям. Але щось мені підказує, що хлопці з Хмельницького не здадуться і ось таким чином намагатимуться відігратися. Але ж і харків'яни підготовлені, подивіться. І що у нас тут? Є спроба. Ну, це Сівак. Що тут сказати? 5-5. А Сівак відзначився спробою і зараз пробиватиме реалізацію. І є реалізація. Отже, 7-5. Поділля попереду вже.
Таке в нас протистояння, такий в нас фініш першого тайму. Бачите, як перевернуло все з ніг на голову. Буквально після моїх слів про те, що хлопці не здаються і 100% можуть відігратися. Ось вони не лише відігралися, а й вийшли вперед. Що там, високий захват. Я так розумію, що час вийшов і харківській команді треба. Вибивають м'яч. І перший тайм. 7-5 на користь Поділля. Це цікаво, друзі, бо харківська команда нічим не поступається в першому таймі подільцям, але за рахунком вже 2 очки різниця на користь хмельницької команди. І зараз є можливість у тренерів поспілкуватися зі своїми підопічними, подивитися, можливо, якісь побачили помилки не лише у своєї команди, а й у команди суперника, і якісь певні зони, якісь слабкості, через які можна пробитися до залікової зони і набрати чергові 5 очок, власне, вийти до фіналу. Нагадаю, що перший тур виграло Поділля у Львові, а друге у Хмельницькому виграв РК Київ. І зараз кияни вже чекають на свого суперника у фіналі, а Кредо чекає свого суперника у матчі за бронзу. І ми також усі чекаємо, бо сьогодні в Одесі визначиться чемпіон України з регбі-7. Навіть трошки шкода, що це останній тур, ще б подивилися, я думаю, в серпні. Один тур десь, можливо, в Києві, мабуть, бо команди вже грали у Хмельницькому та Львові, зараз Одеса. Але як є, як то кажуть, у нас стабільно в 3 тури відбувається Суперліга чоловіча, в 4 тури зазвичай жіноча. І другий тайм. Першому, нагадаю, Київ переграв Кредо 22-12. Чергова напружена гра. І непогана гра від Кредо, але все ж таки Київ зараз виглядає дуже потужно, що, власне, команда довела у цьому попередньому турі і у цьому турі.
7 перемог поспіль у Києва. Ось після того програного фіналу у Львові 7 перемог поспіль. Почався другий тайм. Починається він ось з цього. Що там є спроба? Ні, ще не лінія. Моєї коментаторської позиції не було помітно, де там ця лінія знаходиться, вам краще бачити.
Серий, бийте, бийте там! Потихеньку йдемо! Йдемо, Сань!
Потрошку тренерський штаб харківської збірної каже, що давайте потрошку, потрошку, по міліметру просуватися до тієї залікової зони і можна виходити вперед вдруге в цьому протистоянні. І дійсно добре стартують харків'яни. Не було сформовано рак, тому ось така штука <laughs> відбулася, але все ж таки виправилися харків'яни. Знову сформували рак, продовжують. І що там Войтов? А це спроба! А це спроба. Ні, ні, ні. Зарахував гру вперед. Борис Бовсуновський був поруч. Суддя звідси не було помітно, а звичайно йому з тієї зони все ж таки немає спроби і дарма аплодувало тут півстадіону. Але м'яч залишається у збірної Харківської області. Точніше, вкидає зараз сутичку гравець Хмельницького. Дійсно був поштовх з боку харків'яни, тому контратакують хлопці з Хмельницького. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, який прорив! Нічого собі! Це передостанній матч. І кажуть, давай, давай, клади, бо тут є варіанти. Дмитро Білоус, Поділля, набирає 5 очок. 12-5. І Сівак бере знову м'яч. А, там ще й заміна потрібна. Потрібна заміна гравцеві Поділля. На Кульгу він каже, що з рукою щось. Сівак реалізовує. І 14-5.
Продовжується атака, продовжується ця гра. 14-5 – це вже така більш солідна перевага для Поділля. Ну і, власне, все геть по-іншому відбувається у нас у другому таймі, аніж було на початку першого. Харків'яни, звичайно, не здаватимуться, але все ж таки Поділля доводить, вкотре доводить, що це одна з найсильніших команд регбі-7 в Україні. І не дарма у двох фіналах вже грали сині, синьо-білі, якщо хочете. Ну і як звідси вибігти на заліковку, коли хлопці з Хмельницького б'ються, ну реально як леви справжні. І доводиться ось так. Все через боротьбу і за кожен м'яч буквально бачимо справжню таку м'ясорубку. І вибігти просто, пробігти 70-80 метрів дуже складно. Тим більше, що і у Хмельницького команда підготовлена фізично добре. І, звичайно, зараз вони думають більше дійсно про захист, щоб не дозволити харківській команді скоротити відставання. І атакує збірна Харківської області, а все ближче і ближче, власне, до її заліковки. М'яч пересувається, бо дійсно сама боротьба, і зараз нарешті м'яч долітає до гостей із Хмельницького. 14-5, рахунок на користь.
Никита!
Отже, поновлюється у нас гра і сутичка.
Вадим Сівак. Бачите, через правий фланг, через лівий фланг, через центр намагаються продертися хлопці з Хмельницького. І що? Це... Так, це ще одна спроба. Дмитро Шевчук відзначається. 19-5. І Сівак може зараз вдало пробити реалізацію і, в принципі, закривати цей матч. Але треба спочатку реалізувати. Цей удар. Пробиває Сівак. Ні, не влучає. Але 19-5, це і без того така вже путівочка до фіналу, вже потроху майоріть. Час вже вийшов, друзі. І підказують з лави запасних Поділля. Вибивай в аут і закінчимо. Готуємося до фіналу. Але Сівак скидає. І що там все ж таки в аут? Так, матч завершено. 19-5 на користь команди Поділля, Хмельницький. І чекаємо на поєдинок за третє місце. Збірна Харківської області зіграє з Кредо. А у фіналі дві найсильніші команди обох турів, які були перед цим, РК Київ, Поділля Хмельницький. Залишайтеся з нами, чекайте на поєдинок за бронзу.
Ну що, Дмитро, я вас вітаю з перемогою. Це в півфіналі, це крок до фіналу. Скажіть, будь ласка, ваші враження від сьогоднішньої гри та взагалі від чемпіонату?
Дякую за привітання. Дуже задоволений чемпіонатом. Приїхали в таке сонячне місто Одеса. Важко, жарко, але ми приїхали сюди тільки за перемогою. Тому ми працюємо і стараємось якби всіма можливостями, навіть через травми, бігаємо і стараємось виграти цей третій тур.
Це добре. Скажіть, Дмитро, ви достатньо молодой і гравець, так? Але вже, скажімо, показуєте гарний результат, спроби здійснили в цьому грі.
Так.
Скажіть, будь ласка, як вам прогресувати разом з вашими досвідченими колегами? Як в команді атмосфера? Скажіть, будь ласка, як ви рухаєтесь, як ви прогресуєте?
У нас суперна, просто суперова комунікація в команді, всі один одного підтримуємо завжди. Це тільки наші спільні тренування ведуть до того, що я такий молодий, але мене пригласили, як то кажуть. Замітили мій талант, тренер, і дав мені можливість зіграти в Суперлігі минулого року. І він зрозумів, що є надія на молодь, і так і в нас почався молодий омоложення составу в Хмельницькому.
Та й все.
Зрозуміло. Ну, дивіться, зараз в цьому сезоні залишився остання гра. Це буде фінал між РК Києвом та Поділлям з Хмельницького. Тому ми бажаємо вам успіхів і бажаємо всім, щоб гра, перш за все, була дуже цікавою і інтересною для глядачів, ну і для вас.
Дякую.
Бажаю вам успіхів.
Дякую вам.
Ще раз, скажімо, подивилися гру. Як я розумію, такі враження у вас різні. З одного гра така дуже інтересна була, і може не да, але програли.
Так. Інтересно, але програли, так.
Досить нав'язали гарну таку гру, таку, яку ви вмієте.
Ну, не вистачило десь концентрації нам, нашої внутрішньої у команді.
Враження.
Але так, була добра гра. Ми розуміли, що суперник теж дуже важкий. Як це фіналіст двох попередніх турів, претендент на золоті нагороди. Тому був настрой бойовий, перший тайм був рівний, але у другому, ну, не вистачило буквально.
Ну, сказалися і прикрі помилки, да, то дійсно, коли вже успіх так близько, да,
Прикрі помилки, так, буває, буває. Але суперник високого рівня не помилок не, як там кажуть, не уникнути, так.
не уникнути, так?
І він реалізовує свої задачі, ставить свої цілі на турнір.
Да, ну. Але я зі свого боку хотів би дійсно відзначити вашу гру, то що ви, як на мене, в першому таймі нав'язали саме ту гру, яку ви маєте, ну, скажімо, вмієте робити.
Так.
І ми бачили дійсно, що ну, для всіх це була несподіванка, що в першому таймі, ну, майже тотальне домінування було команди з Харкова.
Десь
Це молодці і дуже добре. Ви спеціально це планували, скажімо, гра на
так, ми ж з вами вже розмовляли. Першу гру ми нічого не планували, скажімо так. На другу гру ми вже зібрались. І на третю також була дуже непогана гра, але я ж кажу, ці невеликі помилки, так буває, це гра, це регбі, за це ми його і любимо.
Ну, у вас залишається ще одна гра та за третє місце і в чемпіонаті, як і в чемпіонаті, так і в турі.
Так, ще одна гра. Так і от в турі, так.
Тому є можливість проявити себе.
Теж буде цікаво, так, будемо старатися і ми, я впевнений, суперник також.
Да. Бажаємо вам успіхів.
Дякую.